Жовтодушка. Майка прокинулася вночі від дивного звуку. Чирк-чирк! Що це? Здається, чиїсь кіхті шкребуть кору дерева, яким вона закрила отвір до свого дупла. Хто там? Злякано запитала вона. Це я, твоя тітонька Жовтодушка з далекого лісу, почувся нетерплячий голос. Нема в мене ніякої тітоньки, заперечила білка. А я двоюрідна тітка. І двоюрідної немає. Іди геть. Відчиняй! Непроханий гість із подвійною силою зашкрябав у двері. Я тебе все одно дістану, дурна білко. Куниця! Зойкнула Майка. Так, люба, це я. Давно білчатинкою не ласувала. Відчиняй, кажу, бо гірше буде. Майка кинулася до запасного виходу. Коли Жовтодушка увірвалася в дупло, білки вже не було. Тільки в протилежному кінці промайнув і одразу щез рудуватий хвостик. Наздожену, розірву! Завила куниця й кинулася слідом. Майка бігла вгору стовбуром дерева по спіралі, чіпляючись кіхтиками за найтонші гілочки, перестрибувала з дерева на дерево. Куниця не відставала, ось-ось наздожене. Не згірш білки бігає, спритна, вже готова була схопити Майку за рудий хвіст, та промахнулася, не втрималася на гілці й полетіла вниз, боляче вдарившись об землю. Нічого, іншого разу ти мені попадешся, крикнула куниця. Голодна, зла, погладила лапою забитий бік і шмигонула в лісову гущавину.